Маю для вас рецепт дуже смачного слойоного пляцка з вишнями та крем із масла та згущенки. До борошна натираємо холодне масло або маргарин і перетираємо до утворення крихти. Яйця збиваємо зі сметаною та додаємо до борошна і починаємо замішувати тісто. Готове тісто розділяємо на шість частин та відправляємо в холодильник на одну годину. Білки збиваємо до утворення піни, додаємо цукор та продовжуємо збивати до стійкої маси. Додаємо сухий кисіль і збиваємо. На пергаменті розкачуємо одну половину тіста, викладаємо її у форму та проколюємо виделкою. На тісто викладаємо одну третю білків. Зверху викладаємо вишні та поверх друге розкачане тісто і також проколюємо виделкою. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько двадцяти хвилин. Для крему масло кімнатної температури збиваємо та починаємо поступово додавати згущенку.